Усім привіт! Сьогодні буду готувати салат на зиму із огірків. Огірочки ми обираємо ось такі от чим побільше, величенькі, добре їх промиваємо і обрізаємо кінці. А тоді нарізаємо їх. За рецептом нам потрібно три кілограми огірків. З трьох кілограмів огірків у нас виходить шість з половиною банок. Тому раджу взяти в два огірочка ще про запас. Тоді точно вийде сім слоєчків півлітрових. Ось я вже нарізала огірки. Огірки дуже хрумкі, виходять смачні. Раджу вам всім спробувати цей рецепт. А я тим часом роблю соус маринад. Вливаю олію, оцет, сіль, цукор. Всі інгредієнти і їхня кількість я напишу в описі під відео, як завжди. Сіль у цьому рецепті я використовую кам'яну. Також для цього рецепту нам знадобиться двісті п'ятдесят грам кетчупу Чилі. Виходить ціла пачка. Також додаємо три столові ложки томатної пасти. У мене чумак. І все добре вимішуємо вінчиком. Ставимо маринад на вогонь. Після того, як маринад, тобто наш соус, закипів, вкидаємо у нього огірки. Огірки потрібно варити двадцять п'ять хвилин. Після чого додаємо дві головки чеснику, вичавлених через чесникодавку, і ще десять хвилин їх варимо. Тут у мене вже все приготувалося, закриваємо швиденько баночки і закутуємо їх у рушник до повного остигання. Раджу вам спробувати цей рецепт, дуже смачні огірочки получаються і виходять дуже добрим доповненням до вашого святкового столу. Якщо вам сподобалось відео і ви будете готувати за цим рецептом, поставте лайк та підпишіться на канал. І обов'язково прокоментуйте, чи смачно вийшло у вас. Усім дякую за перегляд, до зустрічі!